Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжусь в Подольському районі Києва і йду показувати новобудову ЖК «Сирецькі сади». І хочу вам зробити невеличкий відеоогляд. І так, ось перед нами цей комплекс ЖК «Сирецькі сади». Ось там ми бачимо ще по сусідству комплекс, який називається «Місто квітів». Цей, цей комплекс зараз ще в процесі будівництва, декілька будинків вже побудовано, але більша частина ще в процесі. Ось ви бачите, крани працюють, ця, ці будинки вже ми бачимо утеплені, обшиті, пофарбовані. Тут, якщо я не помиляюсь, дитячий садок буде такий двоповерховий. Ось ця територія, я не знаю ще, що на ній буде, але я думаю, можливо, тут надземний паркінг побудують або якусь зону відпочинку. Ну, не знаю, якщо чесно. До будинку ми йдемо по ось такій доріжці. Є і велодоріжка, є і пішохідна з цієї сторони. Зараз будемо заходити, і я вам трошки покажу територію. В цьому будинку, в цьому комплексі я зараз даю однокімнатну квартиру з новим ремонтом. Вартість її сімнадцять тисяч гривень на місяць. І ось зараз якраз я йду показую, це заїзд в комплекс, це вхід. У мене є такий ключик.
Двері відчинено.
Дякую. І ось ми заходимо на територію ЖК. Одразу бачимо такі скамеєчки, зелень, невеличкі ще дерева. Це комплекс відносно такий новий, тому дерева ще не встигли вирости. Написано: вигул собак заборонено, але питання, де ж все-таки з ними гулять. Ходить, навірно, в стару частину і там гулять. Ну ладно, тут у нас класний дитячий майданчик. На жаль, не з прорезиновим покриттям, з такою крошкою, але доволі великий. На перших поверхах бачимо комерційні приміщення, маленький супермаркет «Ашан», аптека, кав'ярня і ось такі, ось такі будинки. Тут будуть будинки поверховістю від дванадцяти до двадцяти чотирьох поверхів. Ось ці два чи три по двадцять чотири, а далі трошки понижче.
Закрита така територія, невеличкий заборчик, і за заборчиком, бачите, стоять машини. Зараз паркінгу немає ще, тобто машини всі ставлять отак навколо комплексу. Генератори. Ну, так, уютно дуже. Багато зелені, хоч вона і невелика, але вона є. Наскільки мені відомо, власник попередив, що зараз вирішується питання з установкою генераторів, тобто під час вимкнення світла хоча б будуть працювати там ліфти, ну, якесь освітлення таке. Тобто, ну, буде, хоча б ліфти будуть працювати, і це великий плюс, тому що, самі розумієте, для мешканців, які живуть на верхніх поверхах, ходить пішки, ну, це величезний мінус. Підстрижена травка, посередині футбольне поле. Бачимо і футбольні, і баскетбольні м'ячі. Ага, тут і баскетбольні кольця є, і футбольні ворота. Тобто можна і футбол, і баскетбол. Ось ці будинки вже, навірно, по шістнадцять чи по вісімнадцять поверхів. Ну, тобто вже, чи навіть по дванадцять, набагато нижче. Теж магазин «Домашній маркет», все для дому. Спортивний майданчик з цієї сторони. Тут уже якісь дерева побільше, можливо, це частина, яку здавали в експлуатацію ще раніше. Ось такий затишний двір. Подивіться, ось тут дійсно так затишно. Багато зелені, все, ну от мені подобається. Лавочки якісь такі незвичайні. Ще один дитячий майданчик. Ще один дитячий майданчик уже з таким покриттям прорезиновим. Тут якийсь місточок. І видно, що чи була вода, чи, можливо, планують, ну, як таке озеро тут зробити, чи таку як річечку. Ну, тобто, цікаво. По сусідству є ще приватний сектор, будинки.
Це взагалі такий точно дванадцять поверхів будинок. Я здаю квартиру в ось цьому будинку на дванадцятому поверсі. Квартира з класним новим ремонтом, з меблями, з технікою. Ну, тобто, дуже комфортно. Все чистенько, є нормальні входи і заїзди до, до будинків. Якщо з коляскою чи, чи ще якось, то можна піднятися і по сходинкам, і підйомник. Тут ялинка така, на Новий рік можна наряджати. Чуємо звуки будівельників. Будують далі ті секції, які ще в процесі. А тут у нас побудовано чотири будинка. Два будинки по двадцять чотири чи по двадцять п'ять поверхів і два будинку такі по вісімнадцять і, мабуть, шістнадцять чи дванадцять поверхів. Дуже гарна, комфортна територія. До метро тут найближча станція Сирець, але вона, ну, не дуже близько. Бачимо банер, там в синьому будинку вже висить продаж. Ну, я думаю, що це квартири, які ще продаються по переуступці, тому що, наскільки видно, що ті будинки ще не заселені і навіть не початі ремонти в них. Тобто вони на стадії, скоріш, завершення. А тепер давайте покажу саму квартиру, яка зараз здається в ЖК Сирецькі сади. Це ось така кухня-вітальня. Подивіться, який гарний стильовий ремонт. Все продумано до мілочей. Є всі меблі і техніка, є холодильник, мікроволновка, варочна панель, посудомийна машина. Ось тут вона знаходиться. Телевізор. Ось такий гарний стіл. З іншої сторони. Телевізор. Ну, тобто все продумано, все дуже комфортно. Це вхід. Тут знаходиться гардеробна кімната, ось така велика. Далі у нас санвузол.
Є пральна машинка, бойлер. Дуже все комфортне, чисте, нове. І кімната. В кімнаті у нас диван, який розкладається, і велика шафа. Вид з вікна. Це на секції, які зараз будуються. Можна отсюда подивитися. Ось там вдалеку можна побачити парковка для автомобілів. Це школа, садок, навірно, трьохповерховий. Теж футбольне поле, дитячі майданчики, спортивні майданчики. Невеличка парковка в дворі. Ну, це все буде розстраюватися, прибиратися. Будуть відкриватися ще якісь там заклади в плані там кав'ярні, магазинчики невеличкі. Ну, тобто буде все дуже комфортно для проживання. Ось така квартира і такий огляд ЖК Сирецькі сади і квартири. Можливо, ви саме шукаєте квартиру, то зверніть увагу саме на цю, тому що все нове, до цього не здавалось, чистенько, комфортно, світла дуже, подивіться, люди всі є, коли заходять, ну от, дуже така світла квартира. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. Кого зацікавила квартира, звертайтесь. Телефон свій залишу в описі під відео. І на цьому все. Всім гарного дня і до побачення. Пока-пока.